Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Які гарні ваші грибочки. Ви сьогодні збирали зрана?
Та сьогодні.
Як вас звати?
Марина.
Розкажіть, скільки зараз є грибів у лісі?
Є, треба знати місця. Вчора було дев'ять корзин, сьогодні шість.
Скільки ваші гриби коштують?
двісті гривень корзинка.
Вирушили ми, звісно, не по гриби, хоча до грибів ми ще повернемося. Наше Закарпаттячко безцінне у любій порі року, незалежно від грибного сезону. І дорога гнала нас вперед, аби показати вам, яка краса оточує людей у нашому краї. Моя розповідь не про рекламу туристичних родзинок, якими кишить інтернет. Моя розповідь про те, як прості люди живуть. І, можливо, маленька підказка для вас, де жити найкраще у світі. Якщо ви не знаєте, де знаходиться рай на землі, я вам підкажу, це село Чорноголова на Закарпатті. Як твої діла? Я вирішила самостійно пройтися по селу. Тут можна зустріти унікальні хати, кожна з яких, як мінімум, претендує на музей. Зараз йдуть активні сільськогосподарські роботи, тому всі тут, як зазвичай по закарпатських селах, зайняті своїми справами. Є тут такий магазин, як пам'ятка на старих часів, який називається по старинці «Кооператор». Першими я зустріла дітей і відразу подумала, що це добрий знак. Адже якщо народжуються в селі діти, значить буде життя. Як вас звати, бо мені так незручно говорити?
Христина. У центр села вам треба.
Христиночко. А де центр села?
Та таке, я знаю, може двісті метрів вище.
Два сто метрів вище, да?
Угу.
А як продаються хижі, то що, вони обично пишуть на хижах, чи то як треба узнавати?
Ні, ні, там м, виставляють в інтернет, є много хиж в інтернеті. Ні.
То через якісь сайти, через о ел ікс або де?
O L X, ну, O L X, Домрія.
А так ми не знайдемо, ні?
Та м, знайдете, але може ви людей попитайте.
Попитати просто у людей, да?
Попитайте людей.
Ей, Карапуз, як тебе звати? Ну покажи, як ти вмієш їхати. Покажи, я зніму тебе на відео. Чи продаються тут будинки, бо багато людей з ходу хочуть купити хижі.
Оля, Ходанич хижу продає?
За кілька хвилин ми зібрали пів села радників.
Тут є хата за рікою у нас, прямо в сусідстві там є хата. Ну, там ніхто не живе, там жили старі люди колись. Теж пуста хижа, жили тут люди, але тепер на даний час ніхто не живе. Ті хазяї, ну, я не знаю, або в Ужгороді, або ще щось. Можливо, знають ці сусіди. Сусіди.
Оті, що зліва, так?
Так, от.
Ану, йдімо до них. Слава Ісусу Христу! Та сусідська хижа, що стоїть пуста, ви не знаєте, її продають чи ні?
Ой, не знаю.
Не знаєте, як би ту інформацію отримати?
М, То може на сільську раду.
На сільській раді може бути таке відомо. Слава Ісусу Христу! Як се маєте? Кілько маєте року?
На що вам мої роки?
Та бо парадно упозіруєте, зато хочу знати.
Дуже погано.
Ну та чого, парадно? У них інша ментальність. Можливо, часом вони навіть напружені, насторожені, коли ти приходиш до села і вони не знають, з якою метою. Але повірте, серце у них чисте і доброзичливе. І рідко можна знайти людину в селі, яка не відповість нам на питання, які у вас виникають. Ось є зовсім такі запущені, можна сказати, мазанки. Не знаю, чи живе тут хтось. Я зараз спробую зайти, якщо тут пес не вискочить і мене не з'їсть у гості. З'ясувати, чи хтось тут живе. А якщо живе, то сто процентів, що вони, напевно, продають цю халупу. Не дуже схоже, щоб тут хтось жив. Дивіться. Значить, лічильник є більш-менш новий. У вікна, у вікнах якась фанера закладена. Не знаю, що це. Але фіранок немає, не схоже, щоб хтось тут жив. Ось тут є така, наче літня кухня, а коло неї дроварня. Отже, це свідчить про те, що людська нога тут ступає все ж таки. А тут у траві заросла, он така, що вже й не вигнати її, стоїть іще й машина. Я не знаю, коли нею користувалася востаннє. Ну, але констатую <laughs> факт її тут знаходження. Ось так виглядає хата ззаду. На ній висить антена сателітна. Ось таке тут запустіння. Тут якийсь такий сарай. І от дивіться, тут дерев'яний туалет і ось таке сусідство за парканом. Ну і, звісно, колодязь. Бо який двір без колодязя? Зараз спробуємо заглянути, чи є там вода. Важко. Так, тут є відро. Так, є вода. Прекрасно. Ну що ж, елементарні умови ж для життя існують. Не пішли ми до заможньої хати по допомогу, посоромилися, пішли до сусідів справа. Я хочу зазвідати, ота розвалена там хижа біля вас стоїть, то е, я її тільки що фоткала. Вона се продає, ви не знаєте?
Із Полтавської області вони.
Так.
А та не знав, чи вони будуть йти сюди, чи будуть тут жити, чи не будуть.
Ну, та все одно то ж хижа не їхня, чи вони купили ту хижу?
Ні, ні, та де? Хлопець то на війні, але він жона, ну.
Що, хто хазяїн, настоящий хазяїн?
Ай, ай, ну, баба лишила на нього, я не знав.
Ага.
Ці заповідь.
Я поняла.
Коротше, ви поїдь на сільраду, то та вам на сільраді повість.
А де сільрада?
Коло клуба такої двохетажне здання з лівої сторони.
Ага, я поняла. Дякую гарно.
Ну, ага, прошу.
Дякую. Здоров'я. Як порадили нам місцеві жіночки, ми вирушили на сільраду. От подивіться, яка у них сільрада урочиста, навіть, по-моєму, за урочисто, як для такого невеличкого села. І там нам мають підказати, де дізнаватися інформацію про будинки, які продаються, бо можна зняти в оренду. Я обов'язково мушу тут когось знайти. Іду я шупаю ручки. Виявилося, що на сільраді обід, і ми поїдемо далі у пошуках порожніх хатів, а тим часом будемо чекати якесь адміністративне лице, яке допоможе нам знайти ті будівлі, де ми можемо прихистити людей, які потрапили у біду. Правильно, дівчата? Я розумію, що на фоні посаджених ленів, на фоні пасолі посадженої і зібраної трави у копиці сіна ми виглядаємо доволі дивно, бродячи по селу у окулярах і розпитуючи людей, хто продає хижі. Але у них своя робота, а у нас своя.
У наступних відео ви дізнаєтеся, чим найбільше пишаються мешканці Чорноголови.
А чи знаєте ви, що дерев'яна церква Чорноголовська Святого Миколи належить до архітектурної спадщини усього Закарпаття і є справжньою гордістю села?
Про людей, які мають усі можливості переселитися до міста, але залишаються жити у горах.
Чим ми можемо заохотити людей, щоб вони купляли сільські закинуті хати і працювали на землі?
Е,
Які аргументи можуть на них подіяти?
Лише їх привезти якоїсь сюди, да, щоб вони тут чуть-чуть хоч побули день-два. Розумієте? І вони самі до них до, то дойде, що дійсно тут дуже чудово і красиво.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами.